Привіт! Сьогодні я зайду в світ намберблоксів. І це буде знову моє відео. Я тут вже зробив. Та не це. Я тут вже зробив один мільйон дві тисячі та максимум. Я бачив в тому відео то торгівця, який вже пішов від мене. Ну все, я виходжу з цього світу. Та я вам ось так повиживаю. Ось так так. Та я забув. Я неправильно все зробив. Все, вивертаюсь, вивертаюсь, не буду в цьому світі. У вас пройде одна хвилина. Так, я вже створив цей світ. Стоп, назад хочу. Все, одна хвилина сто двадцять один. В карті та нічого цікавого нема. Потрібно село шукати якось. О, одуван. Як це? А, кульбаба. Я забув це вже. О, привіт, кури, кури. Я що в селі? Ніякому я не в селі. Я так буду триста років шукати. Та не природа, я ось так. Природа це не потрібна. Я бачу це село. До нього шагати триста років було. Нема чого я хотів. Пливемо далі. Тільки ще пливемо. Політаємо далі. А де вони? А, це с... О, я бачу селянини, привіт! О, привіт, я вже все знайшов. Потрібно виживання. О, привіт!
Ось там в селі я не бачу. О! Малі даже є. Привіт, малі. Ей. Я, я попав в свинярню. Потрібно ось тут зламати блок, щоб видертись. А потім знову розламати. Так, потрібно цей паркан зламати. Ставимо назад блок, частина і я бачив вугляну руду. Так, потрібно скриню. О, я знаю, як це зробити. Як набрати. Все, потрібно мені на самий верх. Потім ось. О! Так. Нема скринь. Де тут скриня? Добре, йду добувати дерево. Я триста років його не добував вже. Так що я ламаю? О, привіт, школяр. Сили. Вже бачу дерево. Я п'ять хвилин знімаю і немає ні одного куска дерева. Тут вони теж торгівці. Я в наступній серії все зроблю. Буде це село дуже популярне. Я ні з ким не буду грати. У мене нема таких, такої. Бо ніхто не грає в цій грі. Все, я добув дерево. А цікаво, як мені яблуко добути? Це рідкий предмет до мене. О, я бачу яблуко. Все, я його зберу. Палка. Все, я щас перекрафчу всі палки. О. Потім верстак зроблю. У мене багато палок, так що я можу ось так зробити. Та потім все палиці перекрафтити. Дубова кнопка, це не цікаво. Пішов в шахту. Не знаю куди. А мені не потрібна ця шахта. Так.
Так куди? Що, потрібно літати за тобою? Потрібно щось брати. Все, я це видалю. Скільки в тебе здоров'я? О, все, залізо є. Скільки? Три заліза. Ровно на кайло. Вся шахта мені ніяк не потрібна. Якщо я можу так зробити, потім ось це добути. Та піду, мені шість років ще. Але я вже навчився знімати. О, рідка колона. Я зможу показати лайфхак. Хочете? Ось так. Ще я вам його покажу. І лопату теж. А, я знаю, чим добути потрібно. Ось цим. І ось лайфхак, воно краситься. А це мені не потрібно. Я вам показав цей лайфхак. О, киця. Та куди ти? Це слово без скрині мені не цікаво. Я знаю, де є скриня. Привіт, селянина, привіт. Яблуко, картопля, нічого цікавого. Нема ні одної скрині. Його шанс цього яблуку є десь п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків в селі і двадцять п'ять відсотків з дерева. Потрібно ось тут копати. Я не буду копати, мені це не потрібно. Пшениця. Давай, поле, поле, поле.
Я затоптав. Я не хотів затоптати, але я затоптав. Та теж. Так. О, все. Я все зроблю на удобрення, ось це все. Потрібно знову це робити. О, ну все так нормально. Потрібно все інше засадити. І пішло. Не хватило. Все удобрення повчив. Скільки ми. О, чотири штуки. Оп, оп, оп. Так по кругу. Та що я зробив? Мені потрібно це. І цього одне насіння. Потрібно це наростити ось так. Та так. Все, я засадив. У мене нічого більше не. Я на сьогодні буду закінчувати. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі. Пока!